Що в нашому навчальному закладі проводиться тиждень іноземних мов та світової зарубіжної літератури. І сьогодні в рамках тижня проводиться прекрасний музично-виховний захід «Тепло отчого дому». Просимо вашої уваги. Ми розпочинаємо.
Батько і мати – найрідніші й найближчі кожному з нас люди. І з перших днів нашого життя назавжди опікають тато і мама. Вони нам співають колискові, вчать ходити, вимовляти перші слова, взувати черевики, защеплювати ґудзики. Кожній нашій перемозі батьки безмежно радіють.
Батьки і діти, діти і батьки, нероздільне і одвічне коло. Ми засіваємо життєве поле і не на день минулий, на віки, бо наша кров пульсує в їхні долі. Батьки і діти, діти і батьки.
Додому їду, везу гостинці, для мами хустку, для хати синьку. Побачить мати, всміхнеться мати, і стане знову теплом вітати. Побачить мати, сміхнеться мати, і стане знову теплом вітати. І ніжно візьме мої долоні. Ой, здравствуй, доню моя ти доле, на тебе довго я так чекала. Ось бачиш, зовсім вже біла стала, на тебе довго я так чекала. Ось бачиш, зовсім вже біла стала, заб'ється в зморшках вода.
Сльозина. Ну що ви, мамо моя єдина, і довго будуть іти розмови. Матусю рідна, ви вічний спомин. Додому їду, везу гостинці, для мами хустку, для хати синьку. Побачить мати, сміхнеться мати, і стане знову теплом вітати. Побачить мати, сміхнеться мати, і стане знову теплом вітати. Бережіть своїх батьків, це найцінніше, що є на світі.